Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на дев'яте жовтня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. В овнів туз мечів, можливість вирішити застарілі проблеми, які затягнулися, в які, вирішення яких навіть уже не сподівалися. Буде гарна можливість розпочати важливу серйозну справу, яка буде займати багато часу, сили, енергії, але буде досить перспективна. Та буде гарна змога позбутися негативних, шкідливих звичок, особливо таких як хвилювання, накручування, страхів, переживань і всякого, всього подібного. Тому день гарний, день перспективний, дасть можливість реалізувати свої плани. Тельці. В тельців диявол. Диявол, знаєте, хтось дуже негативно впливає в вашому оточенні на вас. І від цієї людини потрібно триматися якомога далі, тому що на майбутньому від цієї людини будуть тільки одні неприємності, в які вас же ж можуть втягнути. Також карта говорить про певні обмани, про певні спокуси, які можуть виникати на вашому шляху. Тому будьте більш обачніші та обережніші, щоб не нашкодити самим собі. Будьте чесними, справедливими, не спокушайтеся на хитрощі, на обмани і тому подібне, для того, щоб день у вас був гарний та вдалий. Ще це може бути брехня самому собі та певні цілі, які ви переслідуєте, досить такі, знаєте, помилкові, від яких краще відмовитися саме зараз, поки не стало, як то кажуть, запізно. Ви не контролюєте певну ситуацію і за цього можете спричинити для себе безліч неприємностей. Тому будьте обережніші, будьте обачніші, обдумуйте свої дії і не спокушайтесь на всякі спокусливі такі привабливі моменти, в яких потім можуть бути невдачі. Кожен крок варто обдумувати на декілька кроків вперед. Близнюки. Для близнюків випадає вежа. Тут руйнація певних ваших планів. Також тут може бути викриття ваших ворогів. Їхні плани підуть не так, як хотілося б їм, і ви їх зможете викрити. Також це взагалі карта таких раптових та непередбачуваних різких змін, яка може принести, ну знаєте, як негативні моменти, так, в якійсь мірі трохи позитивного. Тут треба дивитися по ситуації. Це така, знаєте, сувора карта, яка може вказувати про кризу, про конфлікти та складні моменти у вашому житті. Те, що ви опинитеся на конфлікт, в конфліктній ситуації і в зміні, змінах, які можуть в майбутньому дати негативні наслідки.
Знаєте, порада буде така: ви маєте е, бути активні, не здаватися, не розкисати, не впадати в паніку, маєте ламати всі бар'єри на своєму шляху. І ніякий страх, ніякі переживання, ніякі невдачі, вони не мають вас залякати та ввести такий стан паніки, де не хочеться нічого робити і опускаються руки. Тому, які б складні ситуації в цей день не виникали, варто йти на пролом і все тоді вдасться. Головне не здаватися і вірити в те, що ви робите. Раки. Для раків єрофант. Тут будьте чесними, будьте справедливими, в усьому чиніть по совісті. Також, можливі якась важлива інформація для вас, пізнання чогось нового, досить корисного для вас. Ще можуть бути зустрічі з давніми друзями або з кимось із наставників, учителів. І буде така гарна можливість, знаєте, якесь свято в певних традиціях, таких давніх, сімейних, можливо, традиціях. Тому день гарний, перспективний, саме головне чесність, і все у вас обов'язково вдасться, ви отримаєте результат, який потішить, а ще отримаєте гарну пораду на майбутнє. Леви. Для левів старший аркан смерть. На вас очікують серйозні зміни, трансформації в вашому житті. Ви знаєте, ця карта, вона закликає вас відпустити минуле і впустити щось нове в своє життя. Ви знаєте, досить багато уроків отримали для того, щоб розпочати новий етап у своєму житті. Тому карта, вона віщує такі захоплюючі часи, серйозні зміни, серйозні трансформації та щось нове для вас, якийсь новий проект, нова робота, якісь нові серйозні починання. Тому не впускайте можливості і йдіть наполегливо до своєї цілі. Діви. У дів, у дів дев'ятка мечів. Тут йдуть страхи, переживання, щось не вдасться, от переживаю, от хвилююся, не досипаєте, постійно в такому напруженні, зриваєтесь на рідних, близьких, серйозні можуть конфлікти через це траплятися і так далі. Але ваші хвилювання, оці ваші накручування, вони даремні. Варто взяти себе в руки, контролювати свої емоції і йти впевнено до вирішення своїх цілей. Якщо будете контролювати свої емоції, то ви зможете досягнути своїх цілей, своїх планів. Якщо будете далі емоційні такі, то, звичайно, будуть тільки гірше. Терези. В Терезів. В Терезів десятка мечів. А тут ваші вороги досить так активізуються і почнуть давати про себе знати. Варто остерігатися та бути обережним, особливо в папер, коли стосується справ з паперами і взагалі робота в колективі. А ще м- карта може говорити і про... Можуть виникати такі якісь непередбачувані ситуації. Е, ну, не всі вони будуть, звичайно, приємні. Але саме головне, це буде день таких підсумків у вашому житті. І саме головне не поспішати з висновками і з тими підсумками, щоб не робити якихось серйозних помилок. Будуть проблеми, будуть невдачі цей день, але саме головне не здаватися, не опускати руки і бути обережним. І це допоможе вам зібратися та уникнути багатьох невдач. Скорпіони. В Скорпіонів. У скорпіонів старший аркан закоханий. Перед вами буде виникати серйозний вибір, який доведеться зробити, в якому не варто поспішати. День буде активний, складнуватий, але принесе на кінці дня гарні такі емоції, які вас порадують та потішать. Також це може бути одруження, це може бути, будете просто йти на свято, в чиєсь весілля, це можуть бути заручини, освідчення в коханні і так далі. Досить такий приємний, гарний день. Ще карта може нам віщувати зміни в такому в робочих моментах, в когось навіть зміна місця роботи. А ще, можливо, знаєте, досить така буде гарна атмосфера в колективі і в команді за інтересами. Знаєте, день гарний, день вдалий, реалізуєте себе і отримаєте задоволення. Стрільці. Для стрільців. Для стрільців п'ятірка жезлів, а тут ідуть активні такі е, обговорення якоїсь важливої інформації, можуть бути такі суперечливі події, можуть конфлікти виникати як в особистому житті, так і в колективі. Е, тут може бути робота колективна, в якій можуть виникати не просто конфлікти, а просто активне обговорення важливої інформації, де будете приймати якесь рішення і будете доводити свою точку зору. Перш за все, вам варто дивитися по ситуації і даремно не псувати свої нерви. Чи варто доводити комусь щось. А ще карта говорить про те, що для того, щоб вирішити якусь складну ситуацію, вам доведеться працювати, об'єднавши сили з тими людьми, яким вам не дуже приємно. Але поки ви не об'єднаєте сили, зусилля, ви не зможете досягнути цілі. Тому треба буде контролювати емоції і діяти. Козироги. В козирогів. У козирогів трійка мечів, у вас конфлікти, непорозуміння, тут ідуть проблеми як і в роботі, коли можуть конфлікти виникати, так і в особистому житті, якісь недорозуміння, не, недомовки з якоїсь такої дрібнички, якої можна було цього всього уникнути. Перш за все, не беріть це близько до серця, не хвилюйте, не накручуйте себе, а краще піклуйтесь про себе та про своє здоров'я. А ще, якщо у вас планувався візит до лікаря, обов'язково не відміняйте, а підіть.
Водолії. Для водоліїв десятка кубків. Гарна карта, яка віщує щастя, радість, задоволення, позитивні емоції, гарно проведений час та реалізацію всіх ваших планів. Рибки для рибок. А для рибок старший аркан сонечко – це успіх, це гарні новини, це радість, щастя, задоволення, виконання всіх планів у всіх сферах вашого життя. Це такий приємний проведений час, не просто е, з близькими, а з близькою, коханою людиною. День гарний, день вдалий, ви реалізуєте всі цілі. Бажаю всім гарного дня, гарних новин і саме головне – це всім миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!